Всім привіт! Оскільки шортс про міксер і бетон набрав понад 50 тисяч переглядів, я вирішив записати повне відео на тему, як робити бетон міксером. Міксер у мене Дніпро М, старенький, дві машини піску 12 тонн я вже ним переколотив, а зараз буде бетон з щебнем. Далі формат відео буде Full HD, це матеріал із шортсів. Розмах у мене не дуже великий, 6 тонн щебня та 6 тонн піску це на початку. І все це я буду колотити міксером. Щоб розпочати з позитивної ноти, покажу, як перевірити, чи розчин здатий. Всі мої глядачі це, мабуть, бачили, але, можливо, є нові, хто не бачив. Якщо у вас виходить така фігурка, то розчин у вас досить хороший і гарний. А це щебінь, що мені привезли. І з одної сторони є такий прошарок пилюки. А ця пилюка, вона дуже знижує міцність бетону. Тому потрібно брати або щебень без пилюки, або просівати, якщо є така пилюка. Це дуже важливо. Так би мовити, кілограм такої пилюки може з'їсти до пів кілограма цементу. Це якщо в двох словах. І перше, з чого розпочнемо, це рецепт бетону. Є класичний варіант 1 цементу, 2 піску, 4 щебня, але я робив от по цій табличці від виробника 1 до 2,5 до 3. Це цемент Віпцем, марка 500. Далі відміряємо 2,5 відра піску та 3 відра щебня. Щебінь без пилюки, ми про це вже обсудили. Пісок і щебень у мене знаходяться на вулиці, тому потрібно ще метрів 35 провести це все до місця, де я заливаю фундамент, де замішую бетон. Щоб в руках це не носити, я зробив спеціальну таку тачку, зараз можна завести якраз один заміс. Тепер, коли ми визначилися з рецептом, тепер необхідно виконати ще дві умови. По-перше, тара. Тара повинна бути круглою. Тоді весь бетон буде рівномірно перемішуватися та цемент розподілятися по всьому об'єму бетону. Якщо вона буде квадратна, то в кутах перемішування не буде. І ще одна не менш важлива умова: міксер повинен бути чистий, особливо ті куточки, на які я показую. Тоді перемішування дуже добре буде відбуватись. Необхідну кількість води ми, звісно, визначаємо в залежності від вологості піску. Якщо він сухий, то більше, якщо він вологий, то менше. На основі попередніх замісів я розрахував, скільки мені потрібно. Далі я обов'язково додаю пластифікатор, і не там мило чи шампунь чи моюще, а нормальний пластифікатор, щоб розуміти, скільки його потрібно, тому що занадто багато, якщо його додати, міцність бетону буде менша. Далі додаю пісок і легенько перемішую, так щоб пісок змішався з водою. Додаю одразу 20-літрове відро піску. Відміряю відро цементу. О, до речі, Тобік теж попав в кадр. Цемент, я вже казав, я використовую Віпцем 500. На мою думку, це непоганий цемент. Мені подобається. Відміряю його повне 10-літрове відро. І так, перемішавши пісок з водою, тепер додаю цемент і починаю його перемішувати. Як бачите, потужності міксера вистачає з головою, все дуже швидко, легко перемішується в однорідну таку масу. Процес проходить дуже легко та просто.
Перемішую першу частину піску з цементом до такої однорідної рідкої маси. Це видно по відео, воно дуже добре перемішується, воно перемішалося, і далі буду досипати ще останній пісок. По рецепту в мене 2,5 відра 10-літрових піску. До речі, тобто на відео ви зараз спостерігаєте, можна сказати, що в режимі реального часу за приготуванням бетону, скільки це займає приготувати його міксером і наскільки це важко. Перемішавши весь пісок з водою і цементом, получився такий рідкий піщано-цементний розчин. Тепер додаю перше відро щебня, а в кінці відео буде два дуже крутих лайфхаки, дуже корисних, тому додивіться та погляньте, будуть корисними. Та перемішую його з цим цементно-піщаним розчином. Як бачите, перше відро перемішується буквально за декілька секунд, дуже легко.
То поцілуй Посейдона. Чутко зарядишся прям
Тепер далі додаємо друге відро та також його перемішуємо. Друге відро перемішується дещо важче, але це практично непомітно. І тепер додаємо третє відро, щоб виконати рецепт.
Попав.
Бойлер у мене 70-літровий, і як бачите, він майже повний після додавання останнього відру щебня. Але ось сталася така несподіванка. На початку я брав пісок сухий, повністю весь сипучий, і влив зараз води стільки, скільки я вливав минулі рази. Але тепер пісок пішов мокрий і бетон вийшов трошки рідким, тому я вирішив додати ще 0,2 відра цементу та ще одне відро щебню разом.
Так, где? Всё.
І як бачите, навіть четверте відро щебню дуже легко перемішалося з усією масою, взагалі без проблем. Це тим скептикам, які казали, що бетон міксером робити дуже важко, там практично неможливо, що це повна фігня. Ось дивіться, дуже легко це все видно вийшло. В режимі реального часу це зайняло 4 хвилини. А якщо це я робив сам, а якщо робити це удвох, один постійно мішає, а інший засипає, то приготувати ось таку кількість бетону, це там десь 60 літрів, це займе приблизно 2,5-3 хвилини, не більше. І ось, як обіцяв, хто ще не бачив, покажу два прикольних лайфхаки. Це з відром, відрізаєте дніще відра, вставляєте його в мішок і потім насипаєте любу сипучку або будівельне сміття, потім підіймаєте відерко і воно в мішку. Так ви точно можете відміряти кількість, скільки відер, і швидко прибрати будівельне сміття. А це мій варіант фундаменту. Опалубка, внутрішня частина це ДСП старе зі радянської ще стінки, все вкрито плівкою і спереді і знизу є гідроізоляція з рубероїду, а зовні опалубка з пінопласту. Я так підсипав пісочок, щоб воно рівненько було, і таким чином під ниточку робив. Тако поряд заливав, потім перевертав цей бідон з бетоном та лопатою його вивертав в фундамент. Тому що було питання, як його звідти дістати. Невже черпаком таким круглим. Але можна і ним діставати, а можна просто перевернути і висипати його. Це не виникає ніяких складнощів з цим. І ще один лайфхак хочу показати, який мені дуже суттєво допоміг працювати. Ну, як бачите, міксер у мене Дніпро М, старенький, вже 12 тонн, я вже казав, ним перемішав. А ще 6 тонн в цьому році, тобто вже 18 тонн він перемішав. А ось цей лайфхак, про який я хотів поговорити і показати. Це була стара сапа, я її почистив, щоб вона була такою гладенькою, приварив до старої піки, перфоратор Дніпро М теж старенький, ще до війни його купляв. І ось так він мені допоміг у тому, щоб робити фундамент. Ось таким способом дуже актуально і дуже легко, особливо суху землю, підрізати не лопатою штрикати вручну, а за допомогою перфоратора такого акуратненько нарізав, як гаряче ніж масло. Земля після нього робиться пухкою, її дуже легко вибирати. Ви можете подивитися, тут відер, мабуть, 8-9, буквально за одну хвилинку перфоратором накопав. Виходить така електролопата, як у тому анекдоті про єврея і електролопату. Якщо вам було цікаво або корисно, ставте лайк, підписуйтесь, ще попереду дуже багато відео. Тому не прощаємось і побачимось у наступних відео. Гадаю, дуже скоро це буде. Якщо є якісь питання чи зауваження, пишіть в коментарях, я з радістю відповім та обговоримо ваші питання чи пропозиції. Дякую за увагу, побачимось.